Курс чудес. Урок сто дев'яносто четвертий. Я віддаю майбутнє в Божі руки. Сьогоднішня ідея робить ще один крок до швидкого спасіння, і це, безсумнівно, гігантський стрибок. Відстань, яку він охоплює, настільки велика, що вона ставить тебе на коротку відстань від неба, коли ти бачиш мету та перешкоди позаду тебе. Твої ноги досягли лугів, які вітають тебе до небесної брами, тихого місця спокою, де ти з упевненістю чекаєш останнього кроку Бога. Як ми відійшли далеко зараз від землі, як ми наближаємося до нашої мети, який короткий шлях нам ще належить здійснити. Прийми сьогоднішню ідею, і ти вийдеш за межі всіх тривог, за межі всіх глибин пекла, за межі всієї темряви депресії, думок про гріх і спустошення, спричинене почуттям провини. Прийми сьогоднішню ідею, і ти звільниш світ від будь-якого виду ув'язнення, послабивши важкі ланцюги, які блокували двері, що ведуть до свободи. Ти врятований, і таким чином твоє спасіння стає даром, яке ти даєш світові, тому що ти його отримав. Немає моментів, коли ти відчуваєш депресію, відчуваєш біль або втрату чуття. Це не той момент, коли смуток можна помістити на трон, щоб йому поклонялися з вірою. Не та мить, коли б хтось міг померти, і тому кожна мить, віддана Богові, разом із наступною, яка вже була дарована йому раніше, є моментом твого звільнення від смутку, болю і навіть самої смерті. У Бога є твоє майбутнє так само, як Він має твоє минуле та сьогодення. Вони єдині для Нього, і тому вони повинні бути одним для тебе.
Проте в цьому світі плин часу все ще здається реальним. І тому тебе не просять зрозуміти відсутність послідовності, яка фактично виявляється в часі. Все, що від тебе вимагається, це відпустити майбутнє і віддати його у руки Бога. І ти побачиш на своєму власному досвіді, що ти також віддав минуле і теперішнє в його руки, тому що минуле перестане тебе карати, і страх перед майбутнім тепер буде безглуздим. Звільни майбутнє, оскільки минуле минулося, а теперішнє звільнене від його спадщини болю і нещасть, страждань і втрат, стає миттю, коли час виходить із рабства ілюзій, у яких він біжить своїм неминучим і безжальним курсом. Тоді кожна мить, яка була рабом часу, перетворюється на святу мить, у якій світло, приховане у Сині Божому, вивільняється, щоб благословити світ. Тепер він вільний, і вся його слава сяє над світом, звільненим разом із ним, щоб розділити його святість. Якщо ти побачиш на сьогоднішньому уроці звільнення, яке він справді символізує, ти без вагань докладеш всіх можливих зусиль, щоб зробити це частиною тебе. Коли це стане думкою, яка керує твоїм розумом, звичкою у твоєму репертуарі вирішення проблем, швидким способом реагувати на спокусу, ти пошириш своє навчання на світ. І коли ти навчишся бачити спасіння в усьому, світ відчує, що він спасенний. Яке занепокоєння хвилюватиме того, хто віддає своє майбутнє у люблячі руки Бога? Що він міг би страждати? Що може заподіяти йому біль або принести йому досвід втрати? Чого він боятиметься? І що він вважатиме як нелюбові? Бо той, хто уникнув усіх страхів майбутнього болю, знайшов свій шлях до нинішнього спокою та впевненості у тому, що про нього піклуються. Такому світ ніколи не може загрожувати. Він упевнений, що, хоча його сприйняття може бути хибним, йому ніколи не бракуватиме виправлення.
Він знову матиме право вибирати, якщо його обдурили, змінити свою думку, коли він зробить помилки. Отже, поклади своє майбутнє в руки Бога, щоб таким чином ти згадав про нього, щоб він знову міг замінити всі твої думки про гріх і зло правдою любові. Чи ти думаєш, що світ не матиме користі з цього і що кожна жива істота не відповість зціленим сприйняттям? Той, хто довіряє себе Богові, також віддав світ у руки, до яких він сам звернувся, щоб знайти розраду та безпеку. Він відкидає хворобливі ілюзії світу разом зі своїми власними і пропонує спокій обом. Тепер ми справді в безпеці, бо у руках Бога ми спочиваємо спокійно, впевнені, що тільки добро може прийти до нас. Якщо ми про це забудемо, нас делікатно заспокоять. Якщо ми приймемо думку про непрощення, вона незабаром буде замінена відображенням любові. І якщо ми спокусимось напасти, ми звернемося до того, хто стежить за нашим відпочинком, щоб він зробив за нас вибір, який усуне спокусу. Світ більше не наш ворог, тому що ми вирішили бути його другом.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.